Уяви собі, пророк Самуїл приходить у дім Єссея. Перед ним стоять сини, високі, сильні, красиві. Самуїл думає: ось, мабуть, Господній обранець. Але Бог говорить йому: не дивися на зріст і силу, я дивлюся на серце. І ось приводять найменшого, юного пастуха Давида. Він червонощокий, скромний, ще дитина серед братів. Бог каже: це мій вибраний. Самуїл бере ріг з оливою, виливає на його голову, і дух Господній сходить на Давида з того дня і назавжди. З простого пастуха він стає помазаником Божим, тим, хто одного дня переможе велетня Голіафа, тим, хто стане царем Ізраїлю. Бог піднімає того, кого люди вважають малим, бо його сила діє через серце, віддане йому. А як ти думаєш, чи може Господь сьогодні обрати тебе?